Десятикласниця Інга є учасницею команди «Фінансисти», яка вже наприкінці цього тижня продемонструє у Німеччині свій рівень підготовки та знань на міжнародному турнірі з фінансової грамотності. І хоча своє майбутнє дівчина планує пов'язати не з економікою, а з лінгвістикою, ці фінансові знання вкрай актуальні та затребувані протягом всього життя.
Фінансовою освітою я познайомилась у стінах гімназії номер 9. Це для мене був такий спочатку experience, було незвично, бо це доволі така складна гра. Але потім вже більш легше було, тим паче, коли за тобою рядом поряд сидять з тобою твої друзі, вони тобі допомагають. Також із гри «Життєвий капітал» ти дізнаєшся загалом, як керувати грошима, своїми фінансами. І це дуже важлива тема, яку наразі намагаються підіймати. Тому це дуже важливо в нашому місті і взагалі в країні.
Для того, щоб фінансові знання та навички в учасників криворізької команди були якомога ширші та глибші, актуальними даними із ним діляться діючі банкіри та фінансисти Кривого Рогу. І, що особливо важливо, ці знання обов'язково стануть в нагоді для кожного та кожної, незалежно від того, яке професійне спрямування школярі в подальшому оберуть для себе.
Фінансова грамотність – це міцний фундамент для побудови успішного життя і для реалізації себе в будь-якій професії, яку б ти не обрав. Тому надважливо зараз займатися фінансовою грамотністю, особливо молоді, тому що молодь – це побудова нашого майбутнього України. Чому важливо проведення саме в тому форматі, в якому реалізується в Кривому Розі? Тому що це сертифіковане навчання протягом 10 місяців. Це безпосередньо теорія, це безпосередньо практика. І що надважливо, це те, що долучаємось ми як спеціалісти фінансового сектору, як спеціалісти банківської сфери.
Кривий Ріг якісно вирізняється на мапі країни своєю активністю в плані розвитку та розбудови системи фінансової грамотності. Так, в минулому році міжнародний турнір відвідала делегація з ліцею номер 127, що на Інгульці. І криворіжці тоді зайняли друге командне місце серед 12 країн світу, отримали дві персональні перемоги. Тож цьогоріч очікують щонайменше повторення цього успіху.
Класний слоган, який практично на кожному нашому заході, де ми зустрічаємося з нашими ліцеями, звучить «Даємо крила дітям». І він зараз так разом з нами, тут цей слоган, тому що дійсно ми не можемо вам дати те, чого ви не захочете самі взяти. Ми не зможемо вас заставити виконати те, що ви не захочете робити. А те, що ви тут, і те, що ми готові вам давати крила, то це правда.
За сприяння Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, профільного департаменту освіти та науки, криворізький успішний досвід поширювали в Києві, Тернополі, Кам'янець-Подільському. А в регіональному турнірі з фінансової грамотності, який провели в Кривому Розі, взяли участь команди та тренери з Черкас, Дніпра, Києва, Житомира, Рівного, Вінниці, Харкова, Чернівців. Нині в Кривому Розі діє 20 клубів фінансової грамотності. Підтримку їм надає, зокрема, і Ротарі Клаб.
Пишаємося тим, що Кривий Ріг реалізує один із самих крутих Проєктів в галузі освіти в усій Україні. Це клуби фінансової грамотності. І рівень навчання, і рівень підготовки наших дітей говорить про наступне. Вже другий рік поспіль наші команди виграють на національному рівні і представляють нашу країну на європейському. Тому, ще раз, ми і Рада оборони міста, і міська влада, і наші партнери, ми будемо продовжувати робити все для всебічного розвитку нашої молоді, тому що вони і є наше майбутнє. Ми хочемо разом з ними впевнено в його дивитися.
З 25 по 27 квітня в німецькому Франкфурті на Майні проходитиме міжнародний турнір з фінансової грамотності серед української учнівської молоді. Вибір місця не випадковий, адже саме в цьому потужному фінансовому центрі розташований Федеральний банк Німеччини та Європейський центральний банк. Тож бажаємо криворізькій команді гідних виступів та найвищих зайнятих призових місць. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.